Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. А про що мова? Завалили мене питаннями бо про Кирила Буданова. Пройшла інформація, нібито хочуть його відставку відправити. А, ну, вже бачив заголовки у колег, уже всі розібрали, да? Ну, нічого. Завжди цікаво зробити свій прогноз. Да, і потім мені цікаво писати, коли пишуть, що мій прогноз співпадає з тарологами, і особливо цікаво, коли висувають припущення, що це я у когось там щось підглянув. Робити мені більш нема чого. Е, ну добре, не будемо про погане, давайте подивимось. Так, гаразд. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а чи правда, що Кирила Буданова хочуть відправити у відставку? Зняти з посади? Скажіть вам правду. Дагас, пуста руна. Ага. Перт перевернути Іса. Ох, нічого собі. А що так? Гуня перевернута, і що? Хагалас. Ой-ой. М-м, ну, тут треба перевірити, але початок мені вже не подобається. Що у нас тут? Дагас, пуста руна, перт перевернути Іса, Вуньо перевернута, Хагалас, Феху. Е, брехні не випало, обману там або що. Да, дійсно, є таке, є такі, якби, думки, є такі бажання. Е, ось, ось зміна ситуації якась відбулася, це вже в позиції минулого, можна сказати, що дійсно щось відбулося. Ось прям дуже-дуже таємно, прям дуже-дуже. Три руни підряд, які прикриття інформації показують. Ще, до речі, до кінця не прийнято рішення. Але вже думки такі дійсно ходять. Ось, щось ще обмеження якісь є, а, щось заважає то зробити. Ось розчарування якісь, ось ха... Ну, Хагала, знаєте, воно то да. Ну, відставка? Е, відставка по-другому програлась. Хагалас, тим паче Феху, ем... А як би це не ліквідація була? А ну зараз подивимось. Удар по достатку може бути, да, що якісь, щось там у нього знайдуть, наприклад, е, не знаю, якісь там, одним словом, щось з фінансами пов'язане, можливо, така історія буде. Ну, але Хагалас, хм, Хагалас то не зовсім про відставку, будемо так казати. Ну, добре, це зараз окремо подивимось. Тобто брехні не випало, дійсно, десь такі думки там ходять. Не будемо уточнювати де, но ходять. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Ну, добре. Давайте будемо копати. Хто, навіщо, там і так далі. Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а, а хто хоче взагалі Кирила Буданова у відставку відправити? Скажіть вам правду. Ну, далі вже можна особливо не докладати. Ну, гаразд. Дагас. Урус. Беркана перевернута. Єра, і що? Аліс перевернутий. Наступне питання буде, напевно, а навіщо? Чим заважає, що називається. Гаразд. Що у нас тут? Отал, Дагас, Урус, Беркана перевернута, Єра, Альгіс перевернутий. Ну, Отал, влада. Притом руна пряма, значить наша влада. Це не вказівка з заходу там або що. Це хтось в нашій владі. О, задля чого? Задля того, щоб ось якусь зміну ситуації зробити, де в силовому блоці безпосередньо, да? Е, чоловіки тут, до речі, якісь замішані. Схоже, жінка якась немолода, тут треба підкреслити. Да? Ось, ось, щоб завершити якийсь цикл, да, почати новий. І що? То, що що? То, що сильно бояться, переживають за свої ем, наїті дубки. Да, я тут на це, напевно, скажу. Але ноги у нас ростуть, це не росіяни хочуть його прибрати. Чим далі, тим веселіше, я вам скажу. Ну-ну. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, добре. Навіщо хочуть його прибрати? Чим заважає? Ну, а схоже ж заважає, раз хочуть прибрати. А, гаразд, дякую за відповіді. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, ну, а, а навіщо? Причини, чого е, Кирила Буданова хочуть прибрати з посади? Ну, чи то взагалі навіть прибрати? Скажіть вам правду. Інгус. А, ну. Соуло. Райда. Маннас. Хагалаз Ансус. Ой-ой. Ага. Так, що в нас тут? Інгус, Соло, Райдо, Маннас, Хагалаз, Ансус. Другий раз падає Хагалас.
Погано. А, що в нас тут? Да ось Інгус, достаток іде зразу, на кону достаток. Комусь, ну що, заважає красти, чи що? Виходить, що так. Мало того, медійна фігура яскрава, а, багато чого дає, ну, інтерв'ю там, зрозуміло, так? А, ну і взагалі, до речі, як успішні операції в тому числі проводить. Ну, на першому, на першому місці, бачите, стоїть достаток. Да. А, ось, медійна фігура, багато говорить, да, багато говорить, когось то, схоже, бісить сильно. А ось. Пошук варіантів іде, ой, Соло Райдо, да? Ну, зараз долю подивимось окремо. Ну, загалом, окрім того, що це, як я знаєте, медіа, поширення якоїсь інформації через медіа, Соло Райдо, якби бабах в дорозі не вийшов. Тим паче тут і Хагалас далі. Ну, ось Маннас, ось з одного боку сам Буданов. Да? Тобто, ну, яскрава фігура, зрозуміло, медійна і так далі. З другого боку, це влада, да? Наша влада, ясне діло. Ось Хагалас. <clears throat> А, ну, конфлікт якийсь з кимось є. Притом, знаєте, конфлікт у владі, це високі ешелони йдуть, це не якийсь там народний депутат, це не рівень Безуглої, ні, це вище. А, ну, по Хагалазу конфлікт якийсь, ну, знаєте, прям на ножах, як то кажуть. І ось Ансус. Якась була прям перепалка, словесна. Ансус, до речі, а... А можуть, до речі, якісь документи бути, не знаю, запис якийсь, скажімо, якраз з оцею от самою перепалкою. З кимось. У Бу... Ну, це, напевно, у Буданова запис. Він же все-таки голова розвідки. Е, ось. Ну, таке. Не дуже якби. Ну, і знов таки, Хагалаз Ансус іде... М- не по закону хочуть те робити, от в чому справа, розумієте? Ну, по Хагалазу, закон ніби, да, ну, цей влада, цей закон, ну, щось по Хагалазу воно йде. Яко, якось це не зовсім по, по закону. Тим паче Маннас Хагалаз. Погана зв'язка рун, я вам скажу. Таке вже програвалося, і програвалося ліквідації людини. Ансус мало то план позначає. Угу. Копнув один. Прикольно, прикольно. Мало того, це свої, це не, росі... не росіяни планують. Що вдвічі веселіше. Ой. Я не знаю, що тут казати, я буду трактувати руни.
Ну, а раз, давайте <clears throat> долю Буданова подивимось, ну, скажімо, на найближчий час. Не буду якихось рамок задавати. А, так, гаразд, дякую за відповідь. А, ну добре, а покажіть мені, будь ласка, долю Кирила Буданова на найближчий час. Я скажу вам правду. Пуста руна зразу. Такий собі початок. Манас. Ото перевернутий. А, ну понеслось. Беркана перевернута. Наутіс. Тейвас перевернутий. Турісас. Ну, давайте раз ще одну докладу. Гебо. Так. Що ми тут маємо? Пуста руна, манна, зота перевернутий, Беркана перевернута, Наутіс, Тейвас перевернутий, Турісас і Гебо. Набірчик поганий. Набірчик поганий, можу відразу сказати. А, ну, відкриває розклад пуста руна. Пуста руна Маннас. Знаєте, у нього ніби як захист вищих сил у Буданова. От вищі сили за нього. Може комусь банально прозвучить, але воно мені тут так іде. Мало того, пуста руна показує невизначеність. Невизначеність залежить від чого? Від дій самого Буданова. Ну, да, доля людини в руках самої людини. Да. І за рахунок того, що ще й вищі сили йому благоволять, він може багато чого поміняти. Ну, пуста руна відкрила розклад. Значить, все, що далі, все можна поміняти. Немає тут якоїсь прям точки, е- яка прям грубо зафіксована. От, це все можна поміняти. В його руках це, до речі, да. А, дивіться, як цікаво впало. Маннас Отал перевернутий. А проблеми з владою його чекають. Да? Тільки тут влада і та, що над ним стоїть, так це оце от, ну дійсно відставка. Оце дійсно може бути відставка, в принципі. Чого ні? Проблеми з владою ось точно. І втра... і втрата влади йде, да? Ну, то я, я б, напевно, якби на таро розкладав, тут би чи імператор би впав, чи ієрофант. Ось, бачите, перевернутий, відповідно, втрата влади. А, до речі, проблеми в сім'ї. Да, проблеми в сім'ї, проблеми з дружиною. Про здоров'я варто було б подбати, то що щось теж не зовсім все гаразд. Зокрема, ось нерви. Хоча здається, що він такий спокійний, що його нічого не бере. Ну це по факту не так. Ось, про здоров'я варто подбати, однозначно. Про певні негаразди в сім'ї ще теж там проглядаються. А, далі. А, ну, обмеження його чекають. Його чекають якісь обмеження. Мало того, доленосний вибір. Оце дійсно доленосний вибір. А, по такій-то зв'язці рун.
А, ну да. Загроза для життя є реальна, більш ніж. Там Хагалаз Маннас падав, тут ось Маннас Тейвас, якби. Норни на нього дивляться, да. Норни на нього дивляться. Тому якби м- треба поберегтися. Но, дивляться, но це ще не визначено, бачите? Фінал його життя? Ні, це ще не фінал. Це ще можна змінити. А, Маннас Тейвас перевернутий. А, ну що ж, знов таки влада. Влада, і ось буде чинити на нього якийсь тиск. Тиск, погрози і так далі. Мало того, це позначка на активні дії. Угу. А, ліквідація. Давайте все називати своїми іменами. Ну, Ютуб деяких слів не любить, ви зрозуміли. А тут і Турісас поряд впав, який теж показує, ну, якусь агресію, якусь активну дію по відношенню до нього. Знов таки, з боку кого? З боку влади. Втрата влади в результаті чого? В результаті ось якихось активних дій. Агресивних, я б навіть сказав. Обидві руни, ну, не сильно, якби мирні, аж ні разу. По фіналу ось Гебо. Ой, якесь партнерство, якісь домовленості, да? М-м, щось пов'язане з військовою сферою. М-м, ось. Щось пов'язане з військовою сферою. Домовленості... Е... Мені йде, що це на захід, домовленості з партнерами. Це, це не всередині буде, якби. Ось. І знов таки, Беркана перевернута, Гебо. Проблеми в сім'ї. Саме проблеми із жінкою. Ну, тут можна навіть чітко сказати. А, ось. Тейвас, Турісас, Гебо. О, слухайте, цікаво. Дивіться, да, тут ще один аспект піднявся. Дивіться. Загроза життю є реальна. Реальна. Як ми побачили, не тільки з боку росіян, а й всередині України також, з боку наших. Е, не буду уточнювати вже кого, там кожен, читайте між рядків. Е, ось, ну дивіться, до, ось Наутіс обмеження, і мало то важливий вибір. Е, Тейвас, Турісас, Гебо. Е, Гебо інтоксикацію показує організму. Тейвас, Турісас, активна, агресивна дія по відношенню до нього. Як би його отруїти не спробували знову. Уже ж було таке, що жінка його, е, щось там, важкі метали якісь її отруїли, да? Це був натяк для самого Буданова. От. А цей раз уже ось можуть спробувати його підтруїти. Якщо ось, відповідно, не вдасться якось по-другому його відставку відправити. Ай, да, цікаво. Ну, пуста руна відкриває розклад. Це ще все можна поміняти. Все в його руках. Вищі сили йому благоволять. Тому якби я б не став його ще, як то кажуть, списувати з рахунків.
А ну, давайте реакцію Заходу подивимося на таку відставку, якщо вона все-таки буде. Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а реакція наших партнерів на відставку Буданова, якщо вона таки відбудеться. Покажіть мені, будь ласка, скажіть вам правду. Феху перевернута. Маннас перевернутий, Лагус перевернутий, ого. Кану перевернута. Далі. Дагас. І що? Куда? Дві. Ну, гаразд. Соло Альгіс перевернутий. Самі все бачите, да? Реакція партнерів. Що у нас тут? Феху перевернута, Маннас перевернутий, Лагус перевернутий, Кану перевернута, Дагас, Соло, Альгіс перевернутий. А партнери це вважають як збитки, втрата, да? Втрата ось, ну якби кваліфікованого працівника. Ну, Маннас перевернутий, Лагус перевернутий, а це реально позначка на смерть. Ну, <laughs> а, хм, да, цікаво. Ну, втра- втрата кваліфікованого кадра, да? У партнерів ось це розчарування викликає. Зміна ситуації, якби вони бачать, що ситуація помінялась, нібито і перемога, перемога, руна перемоги. Медіа, до речі, багато буде статей, шуму довкола цього і так далі. А і Альгіс перевернутий, а перемога під питанням стає. Розумієте, як це бачать партнери? Ну, тобто, чи вони, чи Буданов, якби рукопожатний там на Заході у партнерів, да, сто відсотків. Мало того, вони його поважають, притом солідно. А бачите, реакція партнерів на відставку Буданова. Ну, такі руни, а відставка це буде, чи таки приберуть фізично? Чим далі, тим веселіше. А, ну, не знаю. Ну, давайте гаразд, для повноти картини. А Україні це на користь піде чи ні? Відставка Буданова. Ну, давайте вже, щоб закрити тему. Хоча по такій реакції партнерів щось сумнівне, якщо так. Ну, гаразд. Добре, дякую за відповіді. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, а відставка Буданова, якщо вона таки відбудеться, піде на користь Україні? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Гебо. Перт. Пуста руна. Ага, вилетіла.
Єра. Дагас. Куда? Кано. Ну, ну і що по результату? Ейвас. Ну, я б не сказав, що прям відставка Буданова в Україні сильно на користь пішла. А що у нас тут? Гебо, Перте, Пуста руна, Єра, Дагас, Кано, Ейвас. Що ми маємо? Ось ми маємо якісь домовленості, якісь контракти, да? Домовленості. Розкриття інформації йде. Знов таки пуста руна падає. Ще певна невизначеність присутня. Це, до речі, таємна інформація, якщо так. Розкриття якоїсь таємної інформації. Но по Єрі а, завершення циклу. І дивіться, якісь домовленості є, домовленості про щось, ну, велике, поставки якісь, да? А це все закінчується. А це все закінчується, починається новий цикл. Е, ось трансформація ситуації відбувається. Ні, знов таки розкриття інформації, реалізація плану, питання чийого. І Ейвас по фіналу, а труднощі й перешкоди у нас по фіналу. То я б не сказав, що відставка Буданова сильно піде на користь Україні. По реакції партнерів і по цьому розкладу я б сказав, що навпаки. Навіть. Ну, не знаю, що тут додати. Цікава доля його, да? Ну і вищі сили за нього. Подивимось, як відіграється. Ну, загроза відставки, да, да, навіть на найближчий час, ну це десь півроку, грубо. Грубо кажу, знов таки. А, загроза відставки, да, цілком. Мало того, загроза для життя, реально. Ще й з нашого боку. Не знаю, кому він там у владі так сильно заважає, тому що мова про високі ешелони, це не рівень Безуглої, точно. А, от. Ну, чи її можуть, як це кажуть, натравити на Буданова, да, дуже навіть допускаю, що таке і буде. Е, тому що за Безуглою стоять. Ну, це я вже колись роздивлявся, не буду повторюватись. Тому таке, ось такі от розклади сьогодні вийшли. Є над чим подумати, бо як на мене. Дуже цікаво, як це все відіграється в реальності. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі, нехай щастить!